Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про колег по роботі. На кого звернути увагу, ну і чому, звісно ж. Тож, бажаю вам цікавого перегляду, смачної кави, якщо п'єте разом зі мною. І давайте роздивлятись, бо вже одразу бачу, кому до когось з вас йде новий, новий колега. Тут чоловіка показують вже от, от-от. Буде нова людина в колективі. Людина, яка дуже не одразу буде вам розкриватись. Ну, якось, знаєте, багато так часу треба буде витратити, щоб зрозуміти, що за один. Але потім складуться досить непогані стосунки. Так, знаєте, доволі дружні, у когось навіть можуть там перерости в трошки більші стосунки, але, будь ласка, не забувайте спитати у людини, що там у нього в особистому житті. Бо є тут натяки, що для когось з вас це може бути людина, яка буде приховувати деякий час. Ви не будете розуміти, що хтось в нього є, тож не поспішайте зближатись. Ну, самі там знаєте, розумієте, я думаю, не треба навчати в цьому. Для когось ось тут ображається жінка. Зараз телефонна розмова буде, вона буде розповідати вам, на кого вона ображається. Є людина, яка, знаєте, як щур себе поводить. І, ну, знаєте, є, дивіться, не так, щоб щось там по роботі ем, краде, але краде час цієї жінки і краде, от знаєте, як нервує вона через цю людину. Не подобається їй людина, і такі, знаєте, от, ну, в неї багато справ, а людина її відволікає. Тут весь час якось вертається до неї з якимись своїми там справами. От. І так, знаєте, нібито і непогано поводиться, але ж, ну так, щось не дуже таке приємне відчуття від людини залишається. Це швидкі такі події будуть. І це події, які, ну, якось воно вже і обговорювалось, просто воно не змінюється. Для когось з вас, зверніть увагу, є дуже дружньо до вас налаштований чоловік по роботі, якісь у вас там спільні справи. Ну, може, ви в одному, там, наприклад, відділі працюєте, може, там, ну, якось перекликаються ваші там теми якісь там по роботі. Спілкування між вами, ну, воно як, ну, доволі часте і воно, Знаєте, як якісь, ну, воно не те, щоб там таємнички виглядає, але щось ви там між собою обговорюєте, що, наприклад, не з усіма він може так, ну, так поспілкуватись, так багато людині розповісти. Вам багато розповідає. Так. Ось тут двадцять третє число показане, щось людина, жінка, трошки вона як незадоволена. От якась ідея, яка буде їй підкинута іншими людьми. Не, не її ідея, а як, знаєте, хтось придумає і нав'яже їй цю ідею, і от роби. Не сподобається їй. Це може бути вам так не сподобається, а може бути вам хтось розповідати буде про таку от ситуацію. Ну, це якось ви близько спілкуєтесь з цією людиною, знаєте, такі дружні стосунки. Так, ось тут якась весела компанія. Троє бачу людей. Спілкуються між собою дуже так, знаєте, гучно. От їх, їх як чутно далеко. Ну, знаєте, коли люди між собою збираються і так і регочуть, і гучно щось там між собою розповідають. І тут буде якась така ситуація, яка буде про якусь людину вони будуть багато чого розповідати один одному. Ну, тобто, якось розмова буде круг однієї єдиної людини крутитись. Далі. І вони як, я не розумію дійсно, тут вони, чи вони і працюють в одній будівлі, чи ще й живуть в одній будівлі. Щось тут дуже з, з домівкою воно дуже-дуже близько. Так, якось. Але й багато телефонних, телефонних дзвінків видно тут. Потім трошки отут зверніть увагу, якась ситуація грошей стосується, і її як треба чи контролювати, чи нагадати чоловікові якомусь. Може, це він буде контролювати. Якась ситуація з грошима пов'язана. Це, знаєте, Щось мені тут жінка так, знаєте, трошки замислилась. От, от вона як собі, ну, знає, як вона хоче, щоб воно було. Але ж м- трошки терпіння не вистачає людині. Ну, то таке, то нічого. А, з цим чоловіком, як знаєте, от в один бік дивляться, якось є розуміння, воно якесь однакове в цій ситуації стосовно грошей, стосовно а, якоїсь як перебудови. Ну, от, наприклад, звикли одним чином там, чи заробляти ці гроші, чи витрачати, чи розподіляти. Тут треба щось переінакшити. Ну, так, як було, не дуже вже і працює. Знаєте, як якась така застаріла схема, треба підлаштувати її під сьогодення. Так, далі. Ось тут хтось, дивіться, як наглядає за вами. Людина, це непогане таке, це людина як приглядається до вас. Це, знаєте, як хоче вам щось запропонувати, але ж, ну, поки що для себе як розмірковує, підходите ви для того, що хоче запропонувати, чи не підходите. Чи, знаєте, ще як вишукує злуш-, слушний момент. Щось повинно закінчитись, і потім, тільки потім. Ну, от, наприклад, щось людина зараз робить, розуміє для себе, що от як зробить, ну, там, це одне, тоді зможе з вами спілкуватись про, ну, щось пропонувати вам, щось задавати вам питання, чи згодні, чи не згодні, чи цікаво вам, чи не цікаво. Щось таке. Ну, нову людину мені тут показують для когось. Тут вже є, ну, трошечки так, знаєте, збільшено, то що більш за все, що чоловік прийде новий в колектив. А для когось буде жінка, але дивіться як. Якщо прийде жінка, вона якось якісь перспективи збільшить і для себе, і для вас, вона взагалі, взагалі буде дуже корисною для колективу. В неї, ну так, значно так, знань є більше, ніж якщо ви та людина, яка обирає, да, нову людину в колектив, то придивіться до жінки, бо дійсно там трошки так показано, знаєте, як трошки більше знань в тій галузі, для якої людину шукають.
Так, далі. Хоча і чоловіки теж непогані показують. Ну, чогось звертає увагу на жінку, то я вам і розказую. Чоловіків теж не відкидає, але ж е, насамперед роздивіться жінку. <laughs> Ось так все сказала. Так, дивіться, е, Ірис, тебе дуже чутно. Дивіться, тут є літери, я назву, може вони вам якось будуть в допомогу. Тож, дивіться, літери Т, Г, а, лі, чи зараз, п'ятдесят один, може це рік, може це рік народження, наприклад, може вік людини, літера Ф, Б, це, здається, всі літери назвала. Так, далі, далі, ось тут допомогу щось завершити, кому там з вас треба щось завершити, то ось тут чоловік буде вам в допомогу. Десь ви зачепились, якась ситуація, вона вам спокою не дає, але ж, ну, самотужки показують, що ви можете і не впоратись, але якщо знаєте, до якого саме чоловіка ви можете звернутись, то він тут докладатиме зусиль. Угу. І давайте ось тут поглянемо ще щось, що тут є. Так, хтось тут затримує, е, листування якесь у вас повинно бути. Якщо чекаєте від людини певного листа, то затримує людина, щось не готова чи не готовий вам надати відповідь.
Якось так, знаєте, от людина як не знає, що відповісти, як нема готовності. Далі, ось тут щось незадоволений чоловік тут показаний. От як, знаєте, наприклад, відповідь від жінки, вона його, його не влаштовує. Йому не такий результат потрібен. Тут телефонна розмова, і потім людина сидить і якось так собі, блін, ну я не на це розраховував. Хоча насправді розмова вдала. Просто от він, знаєте, налаштував себе на на один результат, а воно якось інакше. Ну, хтось тут як мураха працює і багато чого робить, і трошки змінює спілкування, бо саме через свою зайнятість у людини дійсно багато зараз справ, і це, знаєте, як хтось з вас може трошки хвилюватись, вам буде здаватись, що людина якось відсторонюється від вас, ну тут, тут навалилось, багато чого навалилось на людину, і тут просто от так, знаєте, не до спілкування. Дивіться, є в вашому оточенні людина, яка от поряд з вами завжди є вдача. Людина, ну от ви якось легко вирішуєте питання. Ви просто от та людина, яка і по телефону ви можете вирішувати питання, якщо до вас прийти, ви можете, ви якось так багато чого, ну, ну, доволі легко робите. А у людини не все так виходить. Людина взагалі вміє собі тупікову ситуацію відтворити, засісти в неї і сидіти там. От буде звертатись. І не раз вже так людина робила, і ще не раз так буде робити, бо, ну, розуміє, яка це вдача, що ви є поряд, що взагалі можна до вас звернутись, можна спитати, і можна розраховувати на те, що ви не відмовите, і ви зазвичай не відмовляєте. І для себе вас бачить як янгола-охоронця.
Ну, ось таких мені співробітників ваших показала філіжанка. Може, когось ви там впізнали для себе, може, себе впізнали в філіжанці. Це теж <laughs> маю надію на таке. Всім вам бажаю тільки гарних колективів, і щоб, знаєте, ви знайшли в колективі ту людину, з якою вам буде легко, як, ну, знаєте, заради кого буде приємно ходити на роботу. І це важливо, трошки відволікатись від важливих ваших справ на кавові хвилинки, на просто спілкування, на просто анекдоти, посмішки. Це важливо, бути з кимсь дружнім, дружньою. І хай воно у вас так буде. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!